Будет. Шифер нужен будет. Шифер или, или шифер, или жесть. Сьогодні близько сьомої години ранку із забороненої зброї було, було обстріляно місто Красногорівка. Під обстріл попали об'єкти інфраструктури, соціально значимі об'єкти. Це лікарня районна Мар'їнська, це місцева школа друга. Це ті об'єкти, які ми планували в цьому році повністю відновити. Лікарня планувалася термомодернізація, школа планувалася під базову школу, тобто повністю капітально встановлювати її. Оце такі ушкодження отримали. Також отримали спортзал місцевий. Всі обстріли велися по соціально значимим об'єктам. Ні один снаряд не впав на військові позиції. Я вважаю, що це є теракт. Це є теракт проти місцевого населення міста Красногорівки. По-іншому це пояснити ніяк не можна.
А чи може то бути пов'язано з тим, що е, два дні тому е, у цій школі проходив останній дзвоник?
Можливо, це один із факторів. Свято було дійсно дуже прекрасне, дійсно патріотичне, дійсно таке українське, націоналізоване, розумієте? Мабуть, це помста <laughs> за те, що ми любимо Україну. Ну от ви чуєте, зараз почався обстріл. Поки б'ють по окраїні міста, це Борисовка, Чайковського. Все, закінчуємо, тому що може бути гірше.